Саме коли ми розв'язували в попередньому відео цю систему методом додавання, до короля прилетіла його улюблена магічна пташка і щось почало йому шепотіти на вухо. Ну і ви відчули себе трохи незахищеним, бо ну, хто знає, що вона там про вас говорить. І ви запитали короля, що каже вам пташка? Король каже, що пташка каже, що цю систему можна було розв'язати іншим методом. Ну і ви не звикли приймати поради від пташок, тому ви стали в захисну позицію, кажете, ну, якщо вона така розумна, то хай вона сама спробує. Король каже, окей, я буду перекладати, ти записуй, ну бо пташка не може писати, їй незручно. Ем, ну і, власне, почали. Що каже пташка? Пташка каже, що насправді можна було не додавати, не домножувати, а просто брати одне з рівнянь і з нього і розв'язати його для однієї з змінних, так, виразити одну з змінних, користуючись іншою просто як звичайним числом. Давайте спробуємо. Наприклад, візьмемо друге рівняння і спробуємо m, так, кількість пакетів, які з'їдає чоловік, виразити з допомогою всього решту. Як це буде виглядати? Дивіться, ми можемо перенести оцей доданок направо, так, віднявши чотириста W зліва і справа. Таким чином ми отримаємо, що сто ем це тисяча сто мінус чотириста W. А далі, оскільки ми хочемо знайти m, а не сто ем, то ми можемо просто взяти і поділити то на сто. Так. І ми отримаємо, що m це одинадцять мінус чотири W. Так. Для чого ми це робили? Король далі перекладає. Пташка каже, що тепер, якщо ми знаємо, що m це одинадцять мінус чотири W, то ми можемо взяти цю інформацію і в інше рівняння, ми скористались одним, а підставляємо в інше, ми можемо замість m от сюди написати одинадцять мінус чотири W, бо це ж одне і те саме, так, нам друге рівняння після тотожніх перетворень, які його не змінюють, воно залишається правильним. Нам друге рівняння стверджує, що m це те саме, що одинадцять мінус чотири W. Давайте зробимо це, підставимо. Тоді вийде, що двісті, так, помножити вже не на m, а на одинадцять мінус чотири W, ну, що є тим самим насправді, так? А, плюс триста W має дорівнювати тисяча двісті.
І дивіться, виразивши m через W і підставивши в інше рівняння, ми отримали, так як нам подобається, ми отримали одне рівняння з однією невідомою, і ми його можемо розв'язати. Давайте його розв'яжемо. Розкриємо обережно дужки. Так, нам для цього потрібно помножити двісті на одинадцять і двісті на мінус чотири W. Ми отримаємо дві тисячі двісті мінус вісімсот W плюс триста W, і це має дорівнювати тисячу двісті. Після чого ми можемо перенести дві тисячі двісті направо, так, ну або що те саме відняти від лівої і правої сторони по дві тисячі двісті. Ми отримаємо, що мінус вісімсот W плюс триста W, то буде тисяча двісті мінус дві тисячі двісті. А отже, мінус п'ятсот W дорівнює мінус тисячу. І це вже цікаво, та це просте рівняння. Якщо ми розділимо його на мінус п'ятсот, то ми отримаємо, що W дорівнює два. Якщо пам'ятаєте, минулого разу ми отримали ту ж відповідь. Так, все, що залишається, це тепер підставити в якесь із рівнянь, знайти, скільки з'їли чоловіки. Так, звісно, в нас вийде та сама відповідь, що минулого разу, але можете спробувати. До речі, тут, коли ми користуємось, це називається метод підстановки, коли ми ним користуємось, то дуже зручно підставляти саме в оце рівняння, де ми виражали одну змінну через іншу, бо нам не треба буде його розв'язувати, нам достатньо підставити. Так, що ми отримаємо? Що е, m дорівнює одинадцять мінус чотири, а W це два, тобто три. І дійсно, як нам і пропонувала пташка, принаймні в цьому випадку цієї задачі, метод підстановки працює, ну, як мінімум, не гірше за метод додавання.